Так, добрійший день. У нас тут новий пацієнт. Пацієнт номер дванадцять. Чому дванадцять? Тому що це дванадцятий ніж на Ютубі. Ну, цікаво, чому ні? Циферку поставити не важко, а через рік ми будемо бачити. Ніж покоцаний. Назар, ти щось його взагалі не беріг, я бачу. У нас тут травмований кінчик. Подивимося. Поки туди ми дійдемо, як воно там буде. Подивимося. Так. Шершавенький він, звісно, такий. Дуже шершавенький. Дуже-дуже прям шершавенький він. Ну, давай. Зараз ми подивимося. Так, обдирчик нас, зараз я вам скажу, наскільки він там гріт. На двісті сорок. двісті сорок гріт. Це, виходить, другий обдир. Перед ним там є ще. Але я хочу спробувати поступово. Я знаю, що деякі люблять перескакувати. Я поки що збираю колекцію камінчиків, не перескакуючи. Тобто, як вони виробляються один за одним, так ми і робимо. Хоча багато хто рекомендує, щоб робити, береш один, а інший береш в два рази більше, потім знову в два рази більше, і так пішло-поїхало. Так, ну зараз звук буде прекрасний. Так, щось я тут цей срач розвів жорсткий. Пакував ніж, накидав тут вам мотлоха. Забираємо це все, щоб нам не заважало.
Так, дезінфекшн. Отверточку сюди. Це перегортаємо сюди. А, точно. Дякую, що нагадали, що я хотів викрутку поставити на зарядку. Так, так, так. Так, щось вона не сильно хоче. Type-C, Type-C не хоче. Хоче, напевно, Type-C і U S B A. Ну, такий наш шнурочок теж є. Але я вам друге скажу, я взяв інший телефон, щоб включити таймер, щоб бачити, скільки часу пройшло. І телефон був розряджений, це мій старий S E. І я вам хочу сказати, що <laughs> нема шнура до айфона. Новий айфон на U S B C, а лайтінга нема. Ох ви, чуєте цей звук? Ох, тут дерти прийдеться. Добренько. Ну, нічого. Потрошки, потрошки. Поки дерем, будемо думати, що ми зробимо з кінчиком. Не забувайте, друзі, працюємо всім брутком. Отак, отак, процес іде.
Тут, напевно, треба добряче попрацювати. Ну, тобто, ножі, які травмовані, то там від одного до десяти не вийде. Тому нам треба виправити там, де в нас є забої ріжучої кромки, а тоді вже говорити за десяточку. Але, друзі, ми не тиснемо. Камінчик працює під своєю вагою. Так, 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 так. Кінчик, звісно, спотворений по-мощному. Але нічого. Зробимо його. Я думаю, гарненьким. Мені аж цікаво, скільки я буду намагатися його тут. Нічого, зараз ми все потихеньку, по чуть-чуть. Ну. Так, давайте. Що в нас тут робиться? Ох. Ох, який крепкий, який крепкий хлопчик. Так, тут майже ми дійшли. Тут майже ми дійшли. Так, так і хочеться його погладити, щоб він був не такий агресивний. Назар, напиши, будь ласка, в коментарях, чим ти точив цей ніж? Дуже схоже на методику ніж об ніж.
До речі, друзі, кажіть, чи ви там відчули різницю в картинці, тому що це сьогодні відео пишу всі вже не на фронтальну камеру, а на нормальну. Але не бачу, що там робиться. Але ж це головне, щоб ви там бачили. О, дивіться, скільки металу. Все метал. Який ми вже чухнули. Що у вас там по погоді? У нас двадцять чотири плюс. В машині градусник на сонці. Я як після прогулянки прийшов ранкової, десять ка, ви ж в курсі, то сорок градусів показувало в машині. Тобто методикою десяти можна вже займатися, коли ви е, всі пробоїни поперетягували, тоді можна До речі, ще сьогодні на роботу по зубам допомогти одній дівчинці. Видалила зубчик і не хоче ходити, чекати, поки заживе. У нас є вихід. Тимчасові короночки. Ставляться тимчасові короночки. На комп'ютері лабораторія оцифровує відбиток, якщо це не скан. І на місце видаленого зуба моделює з пластмаси штучний зуб. Ну і по одному зубу від видаленого потрібно обточити. Получається так званий місточок. То, коли використовуються тимчасові короночки, ясна сформовується так, як потрібно. Що у вас не вийде так, що ставиться міст, і там потім яма, там, де штучний зуб. Тому що дуже важливо після видалення не спішити ставити зуби. Хочете, ставте тимчасові, питань нема. Постійні зуби не ставте, тому що це горлишко з пляшки з-під вина. Ви корок достали, дирка лишилася. Спочатку два з половиною тижня, може недільки три, загоюються ясно. Вони потрошки починають закриватися, але кістка так швидко не загоїться. Тобто там простір є. Коли кістка відновиться, ніхто вам цього не скаже. Але дві неділі, ну, це мінімум після видалення. В ідеалі, звісно, зробити тимчасовий міст і походити до місяця, а тоді вже робити постійні зубки. Тоді буде гарно.
Але, ну, ви ж завтра завжди можете замовити в Тіктоці вініри за чотириста п'ятдесят гривень. І не морочити голови. Самі собі їх приклеїте. Інструкція є. Положили в кип'яточок, притиснули, потримали. Потім іншу щелепу. І ходіть до першого кави чи якогось бутербродика, якщо вам повезе і воно прилипне. Ви зрозумієте, ну це ж анекдотова історія. Це як раніше з жуйками продавалися зуби вампіра. От та сама ситуація. Ми ж їх так само носили. Ну, але кипяточком я їх обливав ще з дитинства. Зразу так не ставив. Ох, чуєте, як гребе. І не ставте ці бабочки. Сйомний один зуб дуже вам зіскочив. Зіскочив. Але нічого. Просто обов'язково після цього тут страшного нічого нема. Ви просто ставите і кутоміром перевіряєте. Все, сімнадцять з половиною як було, так і є. Просто не можна так поправили і далі собі працюєте. Якщо ніж зіскочило, треба обов'язково перефіксувати його. Я думаю, що його зірвало із-за того, що я полінився і не наклеїв малярного скотчика. Давайте, якщо ще раз зірве, то ми...
Треба ще витягувати. Ви коли тягнете вниз, ви витягуєте на себе заусеницю. Ну, коли там є кратери, ну ви ж бачили, я скидав перше відео, то вам треба витягнути заусеницю. І ви так не перекриєте все. Якщо ви його будете зрізати, зрізати, зрізати. І не тиснемо. Ви ж пам'ятаєте. Ні в якому разі не тиснемо. Ну, це ножара, звісно, бойовий, бойовий. Це, звісно, бойовий ножара. Нічого, ну, це займе трошки більше часу, ніж зазвичай. Але я думаю, що Так, ти там опять не зриваєшся? Та ні, вроді тримає. Тримає. Знаєте, вже раз зірвався, кажеться, що щас це. Щас почнеться. Так, оп, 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 оп. Цікаво, скільки це займе часу. Мені так само. Так само дуже цікаво, скільки цей обдир нас займе часу. Ох, який агресивний такий, що як пила. Др-др-др-др-др. Ви ж почули, напевно. Ну, до речі, добре, що потрапив такий ніж, який е- з кратерами. Тому що коли є кратери, видно, як працює брусок, як ці кратери зменшуються. О, ну вже ситуація стає набагато краще. Набагато краще.
Все-таки ми зараз його оберемо, наверное, і, і зафіксуємо. Так же, ну, тримає, ну. Ніби як за мізинчик над, згори висиш і на одному мізинчику. Просто. О, клац. Все, друзі. Рекламна пауза.